До кінця року у нас буде встановлено біля двохсот точок оповіщення, які в автоматичному режимі оповіщають населення про загрозу виникнення надзвичайних ситуацій. Але сьогодні ми прийняли положення про міську автоматизовану систему централізованого оповіщення. Що це таке? Це система на загальнодержавному рівні, яка існує централізована і дає можливість подачі централізованого сигналу від обласної адміністрації до місцевого районного рівня про загрозу виникнення надзвичайної ситуації. Та система, яка існує сьогодні в місті, вона буде інтегрована в міську автоматизовану централізовану систему оповіщення, і всі ці точки, які вже працюють в місті Одесі, вони будуть використовуватись теж в складі нашої міської автоматизованої системи централізованого оповіщення. Крім того, ця система, вона подрозуміває під'єднання до територіальної автоматизованої системи оповіщення, яка буде створена на рівні Одеської області. Тобто це дозволить нам швидко в автоматичному режимі надавати сигнали про надзвичайні ситуації і доводити їх до мешканців нашого міста. Є певні умови, які повинні відповідати сімсот тридцять третій постанові Кабінету міністрів, і ці умови вони включені в положення про МАСО. Це технічні, перш за все, умови, які ем, розглядають наявність трьох робочих місць, які дублюють один одне, тобто для стійкого, для стійкої передачі сигналу населенню. Це вимоги стосовно безперебійної роботи точок оповіщення, наявність додаткових елементів живлення. Зараз ціни змінюються, скажімо так, постійно. Потрібно, ну, я думаю, що для розроблення проєктної документації ми це вже підраховували, і ліцензійні організації, які мають право це проводити, ми працюємо тільки з такими організаціями. На розробку проєктно-технічної документації буде потрібно десь приблизно півтора мільйона гривень. А вже потім на придбання апаратури це вже будемо вирішувати, коли ми отримаємо весь пакет технічної документації, яка, до речі, пройде державну експертизу.